Само можна частково сказати і тут. Не обов'язково говорити, що нації виникають от тільки тоді, коли щодо них починає використовуватися цей термін. Але загалом тут є певна логіка, тому що, наприклад, доволі велика є кількість таких ідеологічних міфів, які, от, наприклад, говорили, що в монархії, от в монархічних середньовічних державах, особливо пізнього середньовіччя, говорилося, що нація – це є якби носії суверенітету фактично. Тобто, як і зараз ми говоримо, що нація – це є носій суверенітету. Але тоді під нацією розумілося лише монарх, тобто сам суверен, і дуже невеличка група аристократів. А от решта народу, вони не вважалися нацією. Тобто вони вважалися там бидлом, вважалися людьми, які взагалі не мають відношення до вищої породи, якою є монарх і його оточення. Зрозуміло, що це є антинаціональна ідея і відверто маразматична ідея. Тому що те ж саме середньовіччя, трохи відступаючи від теми, воно є дуже різне. На початку середньовіччя це була прекрасна доба, дійсно пересичена величезною кількістю прекрасних історичних постатей. І, наприклад, якщо ми візьмемо Руську державу, то це був яскравий приклад прекрасності раннього середньовіччя. Але якщо ми беремо пізнє середньовіччя, часи абсолютизму, то ми бачимо, що тоді оця от монархічна еліта повністю відірвалася від власне свого ж народу, і вона вирішила, що тільки от вона має право вважати себе носіями суверенітету, а інший народ такого права не має. І в результаті цього це доволі швидко було змінено, і тоді вже виникає наше вже якби розуміння нації, що нацією є всі представники цього народу, які є ну, власне, суспільно корисними верствами. Тобто, те, як казав Сіборський, що нація – це є сукупність суспільно корисних верств. Тобто всі представники, незалежно від соціального походження, якщо вони приносять користь нації, вони є частиною нації. Тобто, якщо ми от про цей соціальний підхід до розуміння нації підійдемо. Взагалі, є в цьому питанні дуже багато таких от суперечностей, які інколи намагаються нав'язати націоналістам і всіляко виставити їх нібито некомпетентними і такими, що вони самі не розуміють, про що вони говорять. Зазвичай це все опирається в такі речі, що от говорять, наприклад, от ваші ідеологи, наприклад, той же самий Дмитро Донцов, і багато хто зараз говорить, і, в принципі, слушно говорить, що нація – це є категорія вічна. А от ви, наприклад, але ж це, наприклад, не так, тому що що значить вічна? Це значить, що і мільйон років назад вона існувала, чи вона існувала 10 тисяч років назад, тобто де є критерій цієї вічності? Так от, відповідь на це питання, вона є дуже простою, тому що дійсно, як ідея, як категорія, як модель ідеального суспільства, нація є вічною. Тому що з самого початку існування людства було зрозумілим, що найкраща форма організації суспільства – це організація за кровним принципом і на основі політичного суверенітету цієї спільноти.
Тому в такому сенсі нація, яка є власне реалізацією цієї ідеї, яка ще була в найперших самих філософів і суспільствознавців, вона, звичайно, є реалізацією цієї вічної ідеї. Але як реалізація, як конкретне вже явище реального суспільного життя, вона, звичайно, не є вже якби абсолютно такою, що ми можемо сказати, що вона існувала завжди. Вона виникла як реалізація вічної ідеї, і вона буде існувати вічно вже з цього моменту, тому що це нація, це є вже вершина еволюції людських спільнот. Тому що що може логічно йти, от те, що ми казали, є рід, є плем'я, є народність, значить, етнос і нація. От що може бути далі, ніж нація? Очевидно, що тільки те, що нам сьогодні нав'язує глобалізм, тобто всесвітня мішанина рас, націй і культур, в якій є одна мова, в якій є одна універсальна культура, не національна, космополітична, і в якій, власне, вже немає місця націям взагалі. Це те, до чого зараз веде глобалізація, те, до чого зараз веде сучасний лібералізм. Так от, в такому розумінні, ця, якщо вони бачать такий проєкт от такого всесвітньої спільноти, то це навіть теоретично, ну очевидно, що тільки теоретично, бо цього на практиці ніколи не буде. Теоретично навіть це є абсолютно деградація порівняно з нацією. Тому що нація – це є спільнота, створена на засадах органічності, солідарності їх членів. Тобто оця кровна основа, вона дає людям базу, що ця спільнота, ця нація, це є їх нація, яка, власне, найбільш сприяє тому, щоб реалізувати їх почуття, їх національні почуття саме в рамках цієї спільноти. Реалізувати себе в рамках оцього утопічного космополітизму неможливо, тому що там втрачається будь-який органічний прив'язаність людини до крові, до ґрунту, до її батьків, до предків і так далі. Перетворюється це все на відірвана, кожна людина перестає бути людиною в повноцінному сенсі цього слова. Вона перетворюється на відірвану від життя, від свого минулого істоту, яка просто виконує певні функції, ну, скажімо, в сучасному і не має навіть візії майбутньої жодної. Тобто в такому розумінні єдина, скажімо, можливість, в якій нація може бути менш еволюційно, скажімо так, розвиненою спільнотою, це якщо, наприклад, на людство нападе якась іншопланетна раса. Оце хіба в такому випадку буде доцільність в якомусь глобальному людському організмі, який буде протистояти, наприклад, цьому. Ну, але це відверта фантазія, і до реальності це абсолютно ніякого не має відношення. І тому то, власне, нація, вона є абсолютно довершеною і еволюційно найвищою групою людства. Очевидно, що далі ця еволюція вже не може рухатися. Далі ця еволюція має рухатися в вдосконаленні життя, вдосконаленні організації життя всередині самої нації. Тому що очевидно, що коли нація виборола політичний суверенітет, коли вона стала мислити себе як окрема спільнота зі своєю історичною долею, то очевидно, що тепер вона має всі сили вже історичного розвитку, має йти на те, щоб максимально зробити справедливим і правильним уже всередині нації саму організацію суспільства. Тобто от на цьому, власне, і відбувається еволюція сьогодні, а не в тому, що нації мають злитися, зникнути і перетворитися на якийсь глобальний колгосп. Зрозуміло, що в такій ситуації те, що от сьогодні нав'язує лібералізм, те, що нав'язував раніше марксизм і зараз продовжує нав'язувати, це є оця от ідея того, що нації – це є тимчасове явище, притаманне індустріальним суспільствам, а в випадку, коли прогрес іде далі, зникають індустріальні суспільства, відповідно мають зникнути нації. Як показує історія, вже скільки разів було заявлено різними антинаціоналістами про те, що нації зникають, вони змиваються. І в результаті ми бачимо лише те, що з кожним поколінням починається ренесанс нації, ренесанс націоналізму. І навіть найбільше, найголовнішим є те, що нація в своєму такому розвитку, вона постійно, скажімо так, зараз ми маємо говорити навіть вже не про те, що основний фронт боротьби політичної сьогодні, він іде між окремими націями. Сьогодні фактично вся основна боротьба йде в тому розумінні, що сьогодні транснаціональний капітал, сьогодні антинаціональні паразитарні спільноти, космополітичні за своїм сенсом, які не належать і фактично вони не несуть якоїсь національної ідеї, вони несуть космополітичну ідею. І в цій ситуації вони хочуть знищити всі нації, тому що вони їм заважають розвитку і цьому накопиченню капіталу, вони своїми кордонами, своїми культурними різницями.